Також перейду до Бахмутського напрямку, на якому зараз росіяни, попри втрати і великий тиск в Мар'їнці, тут Часів Яр в них в пріоритеті. Якщо говорити про південну частину Бахмута, то вони намагаються і далі стало наступати на Кліщіївку та Андріївку. Тут змін ніяких немає, але дуже складною ситуація залишається в Іванівському. В цьому містечку тривають бої, і наші сили оборони продовжують контролювати сорок відсотків цього населеного пункту. А от північніше, в районі Богданівки, ворог там не може закріпитися. Нещодавно ще й ось тут північніше наші підрозділи вибили їх ось з цієї лісосмуги. Рухаємось далі по карті і перейдемо аж на сам південь. Хочеться обговорити ситуацію на Херсонщині, ми ще її не піднімали, наш лівий берег. Тут росіяни по-справжньому потерпають, відверто клянуть Шойгу, який ще місяць тому заявляв про те, що Кринки вони зачистили, а питання лівого берега вже вирішено. Це був своєрідний, мав би бути своєрідний передвиборчий подарунок Путіну, але є нюанс. Збройні сили України і далі отримують ось цей от плацдарм від Кринок і аж до Олешок біля Антонівського мосту. Це ширина майже в сорок кілометрів. І, зокрема, військові в цьому напрямку пишуть, що окупанти в Кринках пробують лізти, але чудово свою справу робить насправді наша артилерія, а саме засипає їх касетними боєприпасами. І, в свою чергу, вище командування російських військ «Південь», точніше російських військ «Дніпр», і далі продовжує відправляти росіян на штурми. Командири нижче, відповідно, змушені виконувати наказ і женуть своїх в атаку. Це закінчується черговими втратами, як в живій силі, так і зрідка з технікою, тому що там росіяни броню переважно не застосовують. Про це, до речі, говорила і речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. І зараз справді, от те, що я моніторю, вкрай рідко з'являються відеоматеріали на лівому березі, де наші знищують, чи то, навіть не говорячи про російський танк чи Б М П, елементарно немає ні бетерів, ні тих же мотолиг. Їздять там окупанти переважно на звичайних старих машинах, часто це взагалі буханки, куди влучно залітають наші дрони. А, таких відеодоказів якраз вистачає. Російське командування Дніпр, власне, на чолі з Теплинським, яке відповідає за цей херсонський напрямок, кидає туди резерви. Це навіть не ротація, а просто поповнення втрачених по факту. Були навіть фотодокази, як окупанти двадцять шостого мотострілецького полку Росії складали присягу вже безпосередньо на лівобережжі, недалеко від лінії розмежу... від лінії зіткнення, тобто їх тільки нещодавно набрали і одразу відправили в бій. І якраз хочу показати роботу наших операторів.
Наші еф пі вішники. Спочатку аеророзвідка помітила скупчення росіян на лівому березі, їхня піхота вирішила зайти в будівлю колишнього магазину, куди відразу прилітає і наводиться наш дрон «Камікадзе». В результаті в цьому колишньому магазині росіяни ліквідували і, як ви бачите, продуктовий набір їм вже не потрібен. І також на продуктових, тьфу, на продуктових, на окупованих територіях Херсонської області проводять свої фейкові вибори. Там це теж, на жаль, триває. І на одне голосування прилітав, до речі, наш еф пі ві-дрон. Одного з путінських агітаторів було поранено. І, власне, на лівому березі, коли наша арта знищує російських військових, українські військові це називають мінусування виборців Путіна. І підготував для вас ще одне відео, оскільки ви самі бачите, що еф пі вішки такі вирішують питання. І взагалі в сучасній війні, якщо навіть взяти другу половину двадцять другого року, то все частіше перевагу на полі бою надають безпілотникам. І це там не тільки розвідка, скиди чи ті ж ударні еф пі ві-дрони. Технології розвиваються насправді і на землі. Зокрема, спеціаліст в області радіотехнологій Сергій Безкрестнов з позивним «Флеш» говорить про те, що через рік обидві сторони вироблятимуть стільки дронів, що їх вистачить на кожного солдата. Піхота ховатиметься під землею, а вся на поверхні, вся поверхня буде працювати наземними дронами. Зокрема, ви бачите по відео, що в нас вже є дистанційні бойові модулі, вони є із озброєнням, типу шабля, і також є роботи, які скидають протитанкові міни, ось так їх туди навантажують, і далі відбуваються скиди. Дрон сам невеликий, назвали його Тарган, і це дев'яносто друга бригада, вони, власне, показали цю компактну машину, українське виробництво, до речі, і вона, власне, може встановлювати мінні загородження, а це значить, що нашим саперам не доведеться робити цю роботу самотужки.
І все. А так, тут нічого такого нема.
Загородження, бар'єр. Для того, щоб е, хлопці не ходили вручну, не тягали міни, вона використовується, управляється з камери, загрузили мінки, дистанційно поїхали, розложили, установили і повернулися назад. Саме головне, що це життя хлопців. Якщо щось трапиться з тарганом, то, ну, то, то таке, а життя намного важливіше.
Ось так він скидає ці міни. Бачите, тобто можна заміновувати досить великі ділянки, і це не треба нашим саперам йти ножками, ризикуючи там теж потерпіти від російського еф пі ві-дрона чи тієї ж артилерії. Ось так це виглядає.